Radio U A Chicago.
Володимир Зеленський і його влада збираються збільшити податки для звичайних українців. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу згадати два законопроекти, подані Кабінетом міністрів до Верховної Ради України. Згадати, навести певні цитати і навести певні роздуми. Власне, нам традиційно змальовують ситуацію, що в нас не вистачає грошей, а значить, а значить, потрібно вчергове залізти в кишеню до звичайних українців. Не навести порядок з корупцією, не навести лад, облік, аудит і так далі із використанням всіх наших національних багатств, які аналітична група при Рамштайні оцінила в п'ятнадцять трильйонів доларів. А потрібно залізти в кишеню звичайним українцям, які фактично виживають в цей момент часу. Більше чотирьох мільйонів українських пенсіонерів отримує пенсію менше п'яти тисяч гривень. Але ж їх багато, це чотири мільйони. А тих, хто має владу і продовжує заробляти мільярди, їх небагато, але вони мають вплив. І тому простіше, звичайно, доїти з простих таких українців, тим більше, що українці традиційно на такі речі мовчать. Українців дуже легко збурити емоційно в якихось сферах гуманітарних, але, на превеликий жаль, ми не проявляємо прагматизму. Прагматизму в користуванні своїм національним багатством, в рахуванні своїх грошей, які нещадно дерибанить кожна влада. Не тільки влада Зеленського. Тепер, власне, до самого законопроекту. Зараз на обговоренні перебуває два законопроекти – одинадцять чотириста шістнадцять та одинадцять чотириста сімнадцять. одинадцять чотириста шістнадцять має назву «Про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану». Це дозволить збільшити видатки на оборону та інші цілі на п'ятсот мільярдів гривень. Так, власне, вони розповідають. Низка пунктів цього проекту є спірними, які можуть погіршити становище як більшості підприємств, так і українців як фізичних осіб в цілому. Щодо підприємств і щодо бізнесу. Ви знаєте, є така цікава штука. От у нас дуже викривлене уявлення про бізнес, тому що ми переважно, наприклад, схему «купив дешевше, продав дорожче», ми це записуємо до бізнесу. Цією схемою дуже активно користуються ті, хто близькі до влади. Вони купують десь дешевше, до прикладу, фляги для армії. Дешевше закуповують в Китаї і в два з половиною рази дорожче продають Збройним силам України. Заробляють на цьому сотні мільйонів гривень. Але це не бізнес. Реальний бізнес – це в першу чергу виробництво. Виробництво високої доданої вартості. І саме виробництво високої доданої вартості завжди є основою економіки. Якщо його немає, не буде працювати сфера послуг, не буде працювати купи-продай, не будуть працювати дрібні магазини, перукарні і так далі, і так далі, і так далі. В першу чергу тому, що в людей не буде купівельної спроможності.
Так от, з моменту повномасштабної війни близько половини виробничих потужностей України закрилось. І причина тут не тільки в Путіні. Так, очевидно, що Путін, Москва – це споконвічний наш ворог. Це ворог, який становить загрозу самому нашому існуванню. Але на нього абсолютно все списують. Дерибан української землі, дерибан українських надр відбувається не через Путіна. Дерибан української електроенергії. Коли ще в березні двадцять третього року Рінат Ахметов на електроенергії, вироблені, вироблені атомними електростанціями, зміг заробити понад мільярд гривень, купивши надлишкові потужності за одну копійку. Це ж прекрасна схема, прекрасна. І все відповідно до закону. Ну, звичайно, що відповідно до закону, тому що закони приймали під диктовку тих, хто на цьому заробляє. Що робити, якщо тебе грабують по закону? Хороше запитання. А тепер повернемось, власне, до цього закону. Точніше, поки що законопроекту. Підвищення військового збору для фізичних осіб до п'яти відсотків від доходів. Для юридичних осіб, платників податку на прибуток підприємств та платників подат... єдиного податку третьої та четвертої групи – один відсоток від доходу. Для ФОП на єдиному податку першої, другої, четвертої групи – п'ять відсотків. Для ФОП на єдиному податку третьої групи – один відсоток. Фактично, оподаткування українських громадян тепер буде складати не дев'ятнадцять з половиною відсотків, а двадцять три відсотки. Це вплине, безумовно, і на всі речі, які ми будемо купувати. Тобто, по суті, запуститься в тому числі і певний інфляційний виток. Ще певні зміни, які пропонуються. п'ять відсотків від вартості банківських металів, тридцять відсотків від вартості ювелірних виробів, п'ятнадцять відсотків від вартості легкових автомобілів, придбаних юридичними та фізичними особами, крім тих, які ввозяться для інвалідів. Це цікаво, адже держмито в Україні на ввезення авто, воно і так більше, ніж всюди. До речі, ви пам'ятаєте, був момент, коли е, дали можливість завозити так звані євробляхи під нульову ставку. Але ж вони тоді скористалися цим вікном, завезли собі автомобілі, які коштують мільйони, в той час як звичайна українська родина, автомобіль, який там коштує три, чотири, п'ять тисяч доларів, вона, в принципі, більша частина родин не здатна купити. А вони відкрили вікно, завезли собі стільки, скільки було потрібно, елітки під нуль відсотків. Ну а зараз для всіх решта далі готуються всі збільшення. п'ять відсотків від доходу з продажу нерухомості фізичними особами, які протягом року продали один об'єкт нерухомості. п'ять відсотків від тарифу за користування мобільним зв'язком. Крім того, планується оподатковувати міжнародні посилки вартістю більше сорока п'яти євро. Зараз там сто п'ятдесят євро. Крім того, ще там є податок, додатковий акциз на мінеральні води, чи взагалі там на води в пластикових пляшках, і так далі, і так далі. Багатих мало, бідних багато. Значить, можна пограбувати бідних, вони ще й неорганізовані, розколоті між собою, і ми з кожного візьмемо потрошки.
І будемо наповнювати бюджет. І будемо на весь світ розповідати, і в першу чергу довірливим українцям розповідати. Ну в нас же ж війна, нам треба фінансувати армію. А те, в яких обсягах відбуваються закупівлі на Прозоро, як нас обкрадають, як мародерять на армію, як після тих всіх скандалів там е- Збройні сили України закуповують макарони в один і шість, один і вісім рази дорожче, ніж Національна гвардія. Хоча їдять вони одне і те саме. Як на флягах для Збройних сил України заробляють сотні мільйонів гривень. Та на всьому заробляють. Зарплати мільйонні і сотні тисяч, пенсії, в тому числі для колишніх партноменклатурників, для тих, хто в свій час засудив Стуса і так далі, двісті тисяч гривень пенсії. Що неможливо обмежити в цей час верхню межу зарплати? Наприклад, для самих топових там посад в Україні встановити планку там чотириста тисяч гривень, а не багато мільйонів. Неможливо? Все можливо. З точки зору юридичної логіки, юриспруденція і, власне, прописування певних законопроєктів і їх прийняття – це лише юридичний механізм реалізації духу закону. І коли ми говоримо про бюджет, як про явище, як про основу держави, насправді, то для наповнення бюджету треба зробити дві речі. Перше – розчистити всі струмочки, які його мають наповнювати. Причому там є маленькі такі струмочки, які можна зберегти в силу того, що вони допомагають людям виживати. Але головне розчистити, розчистити отакі цілі русла рік, які забруднені. До прикладу, наші надра. Нас там трильйони доларів. По факту, коли використовують, там, не знаю, український метал, до прикладу, я колись бачив аналітику, я про це зроблю окрему передачу, але в тій аналітиці, яку я бачив, показувало, що до державного бюджету сплачується півтора відсотка від вартості руди. Ви уявляєте, яке це пограбування? Півтора відсотка від вартості руди. Якийсь олігарх з розряду Пінчука, Рабіновича чи Новинського сплачує в держбюджет. Ось там гроші, причому навіть не мільярди, а трильйони в цих надрах, і їх треба використовувати, а не видирати в людей останнє, а люди і так вже виживають. Але людей свідомо видавлюють з території України. Але це перше джерело наповнення. Джерело наповнення – це надра, максимальне створення умов для виробництва з високою доданою вартістю. І друге, що потрібно зробити, і це друге, воно, мабуть, не менш важливе в теперішніх умовах, ніж перше. Відсікти паразитів, випалити тих всіх брехливих фарисеїв, які грабують, які грабували Україну. Розпочати перегляд найбільшого пограбування України внаслідок так званої прихватизації. Повернути природні монополії у власність держави. Нехай тільки держава заробляє на газі, на нафті і так далі. І тоді навіть якщо українці будуть сплачувати підвищений тариф, то цей тариф буде йти в державний бюджет, а не на кіпрські офшорні компанії, з в кінці кінців кінцевими бенефіціарами яких виявиться якийсь Ахметов, Фірташ чи їм подібні. Таких прикладів можна знайти дуже-дуже багато. Перегляд того, що будується. Нам дійсно потрібно зараз це все будувати. На моїй, на моїй малій батьківщині, на Львівщині, в Сокальському районі, там міст із транспортною розв'язкою майже за чверть мільярда. Ви що, здуріли в час повномасштабної війни? Це те, що критично нам було потрібно? Серйозно? Це райцентр. Ну, зараз вже навіть не райцентр після їхньої брехливої реформи децентралізації, яка насправді зроблена для того, щоб дерибанити наші надра і нашу святу землю. Але це не тема сьогоднішнього нашого ефіру. Вони цього робити не будуть. Просто не будуть. От знаєте, це тут як в анекдоті, що хлопчик питає тата: тату, тату, там акциз додатковий на горілку ввели, тепер ти будеш менше пити? Ні, тепер ви будете менше їсти. От вони йдуть за такою логікою. І ця їхня логіка, вона ніколи не припиниться. Як одне західне видання, я вже не пам'ятаю, чи The Economist, чи New York Times, мені здається, написали, що крадуть так, ніби завтра не настане. Фраза, яка стала крилатою. І вони розуміють, що так, і вони розуміють, що чим більше вони зараз вкрадуть, тим краще в майбутніх буремних подіях їм буде організовуватися, утримувати свої приватні армії, домовлятися з тими, хто тут буде наводити лад і так далі, приносити щось в конвертах і так далі і тому подібне. А ми, а ми, українці, за цим всім спостерігаємо. Просто спостерігаємо і не розуміємо, що в першу чергу держава – це організація. Що нас спеціально розділяють за купою різних критеріїв для того, щоб ми не організувалися. Що нам спеціально підсовують своїх політичних лідерів, в тому числі із числа ветеранів і так далі, чи ветеранів, чи псевдоветеранів. Але вони мають бути їхні. В кінці кінців, по приходу до влади, незалежно від кабінету, вони мають реалізовувати їхню політику і не наводити лад. Україна не бідна, а пограбована. Ми мусимо навчитись рахувати свої гроші. Все те наше національне багатство, воно дійсно наше. Попри те, що за тридцять з лишнім років побудували таку систему, яка нас нещадно грабує, яка нас фактично відрізала від національного багатства, від землі, від надра. От вони нас відрізали протягом тридцяти років, а потім таки кажуть, а ви знаєте, а на що вам то національне багатство? Ну от записано в тринадцятій, чотирнадцятій, що земля, надра, шельф і так далі, це все ваше. А що ти за ці роки незалежності з цього отримав?
А давай ми продамо всю нашу землю. А для чого вона нам? Або давай ми ветеранам роздамо по два гектари землі. Ветеранам, які завідомо її обробляти не будуть. І вони захочуть потім її продати. І в такий спосіб пробудити шкурний інтерес, ще й стравити народ із воїнами. І таких механізмів диявольських, фарисейських маніпуляцій в них надзвичайно багато. І в цих механізмах ми мусимо розбиратися. Ми мусимо слідкувати за грошима, ми мусимо бути фінансово достатньо грамотними, розуміти, що ці всі підвищення в цифрах для нас конкретно принесуть. Якщо ми не організуємось, то ми зникнемо як народ. Вже для нас, крім цієї загрози, про яку я кажу, вже для нас готують завезення мігрантів. Масово готують. Вже на рівні законопроектів. Не розмов всяких експертів, які вже давно кілька місяців тривають, агітують, кажуть, нам треба мільйони робочих рук і так далі. А для чого це буде робитися? Я про це розповім в інших відео. Але вони це вже реалізовують. А ми далі спостерігаємо з відкритим ротом. Поки ми не організуємось, не створимо протидію, до того часу ми навести лад тут не зможемо. А національна катастрофа, я навіть вже не знаю, як описати ту межу, яку ми давним-давно перейшли. Ось такий мій коментар. Прошу вас про зворотній зв'язок, вподобайте, коментуйте, поширюйте. Ваша інформаційна підтримка надзвичайно важлива. Я був змушений взяти паузу на тривалий час. І зараз ми відновлюємо інформаційну роботу, і в тому числі ваш коментар допоможе нам відновити алгоритми Ютубу для поширення каналу, для популяризації відео. Тому ваша інформаційна підтримка справді носить надзвичайно важливий характер. Завдяки кільком вашим простим діям таку важливу інформацію буде отримувати більша кількість українців. Дякую всім, хто допомагає. Дякую і до наступних зустрічей.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.